Пісня про Гайавату. Історія створення. Генрі Лонгфелло глибоко вивчав історичні праці про життя та культуру індіанців. Цей інтерес він зберігав протягом усього життя. Письменник зустрічався з представниками різних індіанських племен. тисяча вісімсот сорок дев'ятого року він познайомився з вождем племені Оджибвеїв. Легенди, які він почув від індіанського вождя, були згодом використані в пісні про Гайавату. Митець вважав, що звернення до витоків збагатить американську літературу, сприятиме формуванню в читачів почуття національної гордості та єдності. Крім індіанських джерел, митець спирався на літературні традиції Європи. Він захоплювався збірками ісландського, фінського фольклору, використовував також античну міфологію. В образі Гайавати можна знайти риси Орфея, Геркулеса, Прометея.